Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з нашим другом песиком Бімом гуляли по лісу і зустріли там зайчика, котрий передав нам гостинці. Давайте роздивимось його подарунки. Малята, подивіться, що нам подарував зайчик. Так, тут є яблучко, малина та полуниця. А що ще нам передав зайчик? Подивіться, будь ласка. Так, грушу, абрикос та грибочок. Малята, та поки ми йшли з лісу, всі гостинці перемішались. Малята, ви допоможете мені та песику Біму правильно розкласти гостинці? Добре, давайте подивимось, що передав нам зайчик. Що це, малята? Так, це яблука та малина. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, чого більше, яблук чи малини? Так, розумнички, їх однакова кількість. Або ми можемо ще сказати, що яблук стільки ж, скільки й малин. Розумнички. Подивіться ще, що нам передав зайчик. Що це, малята? Так, це грибочки та полуниця. Тож, малята, подивіться, будь ласка, і скажіть, чого більше, а чого менше? Так, полуниці менше, ніж грибочків. Малята, а що нам треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, ми можемо або прибрати один грибочок, або ж додати одну полуничку. Розумнички. А подивіться, що ще нам подарував зайчик. Так, це груша та абрикос. Малята, подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, чого більше, абрикос чи груш? Так, їх теж однакова кількість. Тобто ми можемо сказати, що абрикос стільки ж, скільки і груш. Розумнички. Молодці, малята, ви гарно сьогодні попрацювали, але нам з песиком Бімом вже час йти. До нових зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!